Друзі, привіт! Декілька днів назад викладував відео про степлер, про пневматичний степлер скобозабивний Intertool RT-1610. Вчора я ним попрацював, забив один диван і тепер можу дати короткий чесний відгук про пневмостеплер. А будемо зрівнювати його із скобозабивним пневмостеплером Forte S-6160, яким я відпрацював уже 2 роки. І так, степлер Intertool. В принципі, зручний, гарний степлер, як за такі гроші, але є нюанси. Я працюю в основному сам і роблю по декілька диванів одночасно. І забиваю 2-3 дивана за один день. Ну, іменно степлером користуюся цілий день, можна сказати, без зупинок. Цей степлер порадував тим, що в нього влазить ціла касета, що не потрібно її надламувати, так як для Інтертула. Ой, так як для пневмостеплера Forte, яким я користувався раніше. Сюди, нагадаю, не влазить ціла касета і приходиться надламувати. І тоді вона стає сюди. Зіштовхнувся з такою проблемою. Для того, щоб закрити цей степлер, він так не закривається, як не стукай, як його не захлопуй. Потрібно завжди натискати курок. Це втрата часу при роботі, тому що коли працюєш цим степлером, буває таке, що натягнув тканину чи щось притримуєш однією рукою, і в тебе просто закінчуються скоби в цей момент, і ти однією рукою береш, відкриваєш його, вкладаєш скоби і однією рукою закриваєш його. Тут потрібно освободити дві руки, щоб відкрити, закрити. Ну добре, до цього можна приловчитися. Ще один мінус, який я побачив. Тут є запобіжник, який постійно сам хоче стати на запобіжник. І коли ти дуже швидко забиваєш, скоб 10 забиваєш, а потім клац, він сам повернувся на запобіжник і все. І дуже довгий хід курка.
У Forte ось. Тут ось. Зараз я покажу, як це виглядає на практиці. Підключаємо Forte. І ним можна працювати ось такою швидкістю. В Інтертула не виходить так працювати. Це максимум. Але Інтертул забиває м'якенько, тихенько, без всяких нарікань. Жодна скоба не була зігнута. В Forte бувають проскоки. Іноді не добиває, іноді забиває сильно глибоко. У Інтертула немає такої проблеми. Може, із-за того, що він новий. Може, із-за того, що він в цьому плані кращий. Ось. Це Forte, трішки торчать скоби. Це Інтертул. Потім ще яка була проблема. Повітря вилітало з усіх щілин, тільки не туди, куди потрібно. Довелося підкласти, зі шкіри вирізати прокладку. Ну, можна і з картону вирізати, але в мене картону не було, довелося із шкіри. Ще одна проблема. За 2 роки я із степлера Forte не бачив жодної краплі масла, щоб кудись вилетіла чи потрапила на тканину, чи ще кудись. Взагалі навіть не знаю, звідки тут розгружається повітря. Ніколи масло з нього не летіло. Скільки в нього не заливай, масло може бути тільки на бойку, який декілька разів вистрелив скобу, витер і все. І все добре, його більше не було. Тут повітря виходить, відпрацьоване повітря виходить через сапун, і отут все повністю, оця частина прям тече з неї масло, конденсат і всяка неприємна жижа. І потрібно постійно слідкувати, щоб воно не почало вискакувати на тканину. Так, в принципі, степлер подобається, зручний.
За такі гроші, нагадаю, обійшовся він мені в 899 гривень по акції. В принципі, до всього можна буде приловчитися. Гарний чудовий степлер. Дуже подобається, що він тихенький, набагато тихіший, ніж Forte. І, казалось би, із-за того, що він майже в половину легший, це мало бути зручніше, але ні. Весь час, коли забиваєш Forte, ти шланг ззаді навіть не відчуваєш із-за його ваги. Степлер Intertool дуже легенький і таке відчуття, ніби собака на прив'язі. Ти хочеш його кудись потягнути, дотягнутися, а його шланг тягне назад, тобто, ну, відчуваєш постійно ззаді шланг. А так, в принципі, надіюсь, буде гарним, добрим помічником, виконує свою роботу. Як за такі гроші можна і на виробництво його, і убивати до останнього, і купувати новий за такі ж самі гроші. Так що такий огляд, порівняння. Ну, більш не знаю, що можна додати. Всім гарної, легкої роботи. Підписуємося. Можемо коментувати. До скорої зустрічі. А, і ще одне. Приблизно плюс-мінус там кожна 10-15 скоба вилітає отут збоку. Вилітає збоку, іноді ну, навіть не залишається тут, а просто вилітає або в лице, або в груди, або в руки. Так що такий огляд. Пишіть свої коментарі. Може, щось ще покажу. Дякую.